На територіях, які контролюють так звані ДНР та ЛНР, відновлять українське телевізійне та радіомовлення. Таке пообіцяв керівник новоствореного Міністерства інформації Юрій Стець після візиту в Краматорськ та Слов'янськ. Зокрема, Стець побував на горі Карачун, там ще у червні стояла телевежа, але внаслідок боїв вона впала.
Причиною конфлікту тут, на Донбасі, стала дуже сильна пропаганда російських телеканалів та телеканалів так званих ЛНР і ДНР. Ну, надто важливо зараз зробити таким чином, щоб люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях, могли бачити і чути правду від українських медіа.
Відновити українське мовлення на окупованих територіях міністр обіцяє вже за 2 тижні. Ретранслятори перебуватимуть під постійною охороною міліції. В планах міністерства також створити можливість для мовлення в окупованому Криму. В Україну відновились поставки російського вугілля. Про це інформує Міністерство енергетики та вугільної промисловості. За вугілля уже заплатили, однак близько 50 тисяч тонн палива кілька днів були заблоковані на українсько-російському кордоні. Вагони врешті в'їхали в Україну в суботу. Росія, зазначимо, на 2 тижні зупинила експорт вугілля. Однак жодних пояснень своїх дій українській стороні не надавала. Україна змушена закуповувати вугілля за кордоном через бойові дії на Сході, де терористи контролюють більшість шахт. Дефіцит палива позначається на роботі електростанцій, які у зв'язку з цим знижують виробничі потужності.
Оборонпром вже на 15-й рік має дворазове збільшення завантаження потужностей з виробництва бронетехніки нового покоління. В першу чергу мова йде про новий БТР-4, всі його модифікації, готується серйозне виробництво бойової машини «Дозор», танків «Оплот».
На необхідності системного забезпечення військ новітнім озброєнням президент наголосив напередодні під час відновин Чугуївського аеродрому. Петро Порошенко передав для військових у зону АТО новітні БТРи, буцефали, танки «Булат», а також вертольоти та сучасні військові крази. Загалом понад 100 одиниць техніки. Петро Порошенко також зазначив, що ведуться переговори із закордонними партнерами щодо закупівлі сучасної зброї, виробництво якої в Україні відсутнє. Керемати, термоси з чаєм та пікнік біля моря на холодному бетоні. Одесити продовжують протестувати проти незаконного будівництва на пляжі Ланжерон. Активісти намагаються припинити зведення автостоянки та забудову приморських схилів загалом. Вони певні, будь-яке будівництво в історичній частині міста та на морських схилах повинно вестися лише після затвердження генплану забудови міста та проведення процедури громадських слухань.
Мы считаем, что только такие акции могут заставить городские власти согласиться, скрипя зубы, на общественные слушания. Если люди перестанут ходить, общественных слушаний не будет. У них есть тысячи способов запретить их. Наша задача – заставить власти при принятии подобных решений слушать мнение одесситов, и мнение одесситов должно быть определяющим в принятии быть или не быть этому объекту. И вот для этого мы подписали манифест среди организаций, которые борются за то, чтобы все важные решения в городе принимались только после согласия на это одесситов.
Раніше власник скандального об'єкту, депутат Одеської міської ради, бізнесмен-комуніст Андрій Кисловський пообіцяв, що припинить будівництво скандальної автостоянки і відновить її лише після громадських слухань. Проте обіцянки не дотримався. Будівництво біля Ланжерону та дельфінарію Немо триває. На місці вже повирубували десятки дерев, землю залили бетоном. Попередні акції протесту вже неодноразово закінчувалися силовим протистоянням і сутичками активістів з охороною депутата. Тож останню акцію громадян підтримала самооборона Одеси. Активісти відступати не збираються та готуються до подальших протистоянь зі скандальним забудовником. Від дитячого серця до серця бійця. Вихованці Тернопільського дитячого садочка приготували подарунки на Миколая для хлопців в АТО. Зворушливі калинові серця, листівки з побажаннями, янголята мотанки та національні прапорці. Усі ці обереги, зроблені з любов'ю дитячими руками, охоронятимуть українських вояків від лихого.
Я робила браслетики для воїнів, що нас захищають Україну. І хай цей браслет берігає і захищає. Україна.
Україна. А ми хто?
Українці.
Українці. Дмитрику, а ти такий дуже красивий зробив подарунок. А для кого ти зробив?
Солдатів.
Для солдатів. А вони що? Захищають?
Україну.
Дорогі наші татусі-захисники, вам пишуть дітки з дитячого садочка. Ми знаємо, що у цей важкий час ви оберігаєте кордони нашої держави, бережете наш сон і спокій, наше життя. Ви захищаєте нас. Ми захоплюємося вашим героїзмом, мужністю і відвагою. Ви ціною власного життя захищаєте мир, єдність і майбутнє нашої України. Нам би хотілося, щоб цей лист та наші подаруночки принесли вам хоч трошки тепла.
Діти сподіваються, що їхні подарунки не тільки зігріють серця наших захисників, але й обов'язково нагадають їм про рідний дім, де їх люблять і чекають.
Живими й неушкодженими. Мій тато поїхав охороняти батьківщину, що і татка я свого дуже люблю. Я йому зроблю подарунок.
У свої обереги діти вклали послання, де бажають татусям сили, витривалості та мужності і обов'язково повернутися додому живими, здоровими та з перемогою.